Як сьогодні ти, молодь, живеш, де життя твоє в ім'я Ісуса, чи дорогою Божою йдеш, чи тебе вже здолали спокуси, пригадай, як знамена Христа, вороги люто рвали, топтали, та не згинула віра свята, хоч і тисячі в'язнів вмирали, хоч і нищили вірних святих, та жило у серцях Боже Слово, ні сибірські морози, ні сніг не згасили багаття любові, чи пішли б у в'язницю за них, ми сьогодні невинно страждати, не рахуючись тілом своїм, з Богом жити та з ним помирати.